Зараз в регіоні нараховується в тринадцяти лікарнях дві тисячі п'ятдесят одна койка для лікування хворих на ковід. На зараз зайняті сто вісімдесят чотири ліжка, це приблизно шістнадцять цілих п'ять десятих відсотка від загальної кількості. Забезпеченість киснем тисяча сімсот три ліжка. Серед е, них зайняті, мається на увазі з е, киснем, е, сорок три ліжка, це приблизно два з половиною відсотки. Дитячі ліжки, виділених під ковід, в регіоні нараховується в трьох лікарнях триста койок. Зараз зайнято приблизно чотири відсотки, це дванадцять-тринадцять хворих дітей. На сьогодні ситуація з ковідом в Харківській області є абсолютно контрольована. Але не забувайте, що Китай оприлюднив дані про зріст захворюваності та вже з початку року двадцять два летальних випадки від ковіда. Тому не включаємо нові спалахи і на території України та закликаємо всіх вакцинуватися.